Дивіться, які краби. Йо-моє, добре, що такі маленькі. Уявляєте? Таке воно і в воді живе, і на по суші бігає, і кусається страшне. Йошкін кот. Дивіться, скільки тут є тих крабів. А.
Де у нас номер, Любомир? Я щось знову заблудився.
Зараз, зараз, чекай, я знімаю прямий ефір. Дивіться, який океан. Індійський.
Крабик. Йой-йой-йой, яке воно страшне.
Воно страшне, жахливо. А такі в нього очі торчать.
Він не розуміє, що з ним робиться.
Та він все розуміє, він просто. Він злиться, що він такий маленький, він, він, він би тебе зараз з'їв би, якби був чуть більший.
Він лебедя ругає.
Як тобі враження, Іване?
Це хороше враження, взагалі незвичне. Так як перший раз якраз на екваторі, дуже незвично, але класно.
Ти відчув, що ти. Які, які, головні, які головні признаки на екваторі?
Класно, дуже класно. Я зараз... Ні, ні, я коли я зараз розумію, що ми десь там, на екваторі, і нас нічого не оточує на тисячі кілометрів, ну це нічого круче немає.
І один з ефектів екватора, знаєте який? Е, повністю втрачається орієнтація. От ми постійно...
А, я, я до сих пір не розумію, як мені зайти в бунгало.
<laughs>
Я не знаю, я от чесно вам говорю.
Іван щось геть нюх потеряв.
В мене, я, я дуже сильно орієнтуюся в просторі, як в мене дуже класно компас працює, але в нашій місцевості. А тут я от не розумію, де в нас бунгало. От зараз зайшов сюди, думаю, де Любомир пішов.
Та щось збивається, так от тяжко орієнтуватися в просторі. Тому що, ну, незвичне місце для нас. І якось організм так сприймає. Дивіться, ще трохи я вам покажу стрічку. Моря, тропіків. О. Там якісь в світі відбуваються події, щось стається. А тут так якби от є своє життя. І тут краби, от хвилі.
Чекайте, я зараз я каву поставлю і краби.
Так, кава і краби, оце оце.
Кава і краби.
Зараз ти будеш мати каву з соленою водою. Тут вода добиває.
Ні, не буду. Воно не, я не думаю, що вона так ляпне.
Ова, краби розбігаються. До речі, дивіться, які тут банани. Такі маленькі. До речі, ще в житті кращих бананів я не пробував. От ті маленькі банани тропічні, ну дуже смачні. Вони такі щось і солодші на смак. І, ну, тяжко передати, звичайно, треба просто пробувати. То ми зараз знаходимося, якщо хтось не зрозумів, дуже-дуже далеко в Індійському океані. Фактично на екваторі. Це є Індійський океан, Мальдівські острови і готель Cinnamon. Це мережа готелів ціла Cinnamon Dhonveli. Ледве запам'ятав назву, аж тепер вже знаю назву цю. Це вже другий острів, який ми відвідали. Ще нас чекають цілих чотири острова, народ. Будемо слідкувати за нашими репортажами, будемо вас тримати в курсі, показувати, що тут відбувається, чи варто сюди їхати, які готелі класні, які не дуже. О, цей готель, цей готель доволі великий, той, на якому ми перебуваємо, цей Cinnamon. Попередній був дуже малесенький. Серед океану, малесенький острів і купа акул на кожному кроці. Навіть на мілині там акули маленькі, великі, які хочеш були ті акули. То тут вже не так. Так що той, хто не дуже любить акул, може на цей острів їхати. Ревізор, Любомир і Іван рекомендують острів.
Пан Влади.